Всім привіт! Ми знову на каналі бренду M-Tac. Сьогодні на огляді ми розглянемо новинку від бренду M-Tac, саме планшет органайзер А п'ять Elite. Даний виріб стане чудовим доповненням до вашого комплекту спорядження завдяки його багатофункціональності. Тож спершу розберемося саме з його конструкцією. Планшет має одне основне відділення – органайзер. З лівого боку розташовані отвори для ручок, маркерів тощо, а також два достатньо містких відділення, які дозволяють розмістити блокноти відповідного розміру. Зверху над ними розташована велкро-панель, призначена для кріплення ідентифікатора. З правого боку органайзера розташований кардхолдер з п'ятьма відсіками. Над ним розміщене спеціальне відділення для двох карт пам'яті, які кріпляться на велкро. Також з правого боку планшета розміщені три достатньо місткі вертикальні кишені, призначені для розміщення блокнота, мап, паперів тощо. Особливістю даного органайзеру є можливість використання мапи, для якої передбачений окремий прозорий відсік. На його основі розташована спеціальна велкро-липучка, завдяки якій ви зможете прикріпити відсік до велкро на підсумку і таким же чином відкріпити. З конструктивом розібралися, тепер перейдемо до особливостей та матеріалів. Планшет органайзер А п'ять Elite має достатньо міські розміри вісімнадцять з половиною сантиметрів на двадцять сім сантиметрів на два сантиметри. Зауважимо, що його товщина може змінюватися при наявності наповнення всередині. Наразі планшет доступний у п'яти різних забарвленнях. Це Ranger Green, Black, Coyote, Black Multicam та Multicam. Усі планшети виготовлені з міцного матеріалу Cordura п'ятсот D, стійкого до стирання та високих навантажень. Їх внутрішня частина виконана з матеріалу Oxford, а відділення для карт пам'яті з інноваційного матеріалу Hypalon. Планшети застібаються на блискавку від лідера з виробництва фурнітури японської компанії Y K K. На їх фронтальній частині розташована велкро-панель, призначена для кріплення ваших ідентифікаторів або патчів. Зауважимо, що версії планшета Black Multicam та Multicam мають оригінальний паттерн як на основному матеріалі кордурі, так і на фронтальних велкро-панелях. Тож, підсумовуючи, друзі, хочеться зазначити, що новий планшет органайзер А п'ять Elite – це приклад продуманого до дрібниць елементу спорядження. Завдяки компактним розмірам він чудово поміститься у рюкзак або ж у сумку, а високоякісні матеріали та фурнітура забезпечать тривалий термін експлуатації. До зустрічі у наступних випусках. Попереду ще дуже багато цікавого. Бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До наступної неділі, друзі!